Не встигла в Чернігові запрацювати нова транспортна мережа, коли вулицями поїхала велика кількість нових низькопідлогових автобусів великої середньої місткості, як вже з'явилися перегони за платного пасажира. Щоправда, не серед міських перевізників, що виграли конкурс, а приміських, маршрут яких пролягає через все місто. Вони безконтрольно зупиняються на міських зупинках, при цьому використовують маломісткі маршрутки, від яких Чернігів відмовився для покращення транспортних перевезень. Про це йшлося на нараді в муніципалітеті.
Намагаються там на випередки бігати і обганяти наші автобуси, забирати цього платного пасажира і, по суті, і псують ще й враження, скажімо так, про транспорт, тому що ми від РУТ намагаємося позбутися, робимо все, щоб їх не було, і у нас на жодному міському маршруті немає такого транспорту. А оці приміські, на які ми не можемо вплинути, вони цим займаються. Відповідно, дозвіл на ці маршрути дає департамент обласної адміністрації, департамент транспорту, правильно?
Це, ну, проводять обласні.
Вони, ну, там нема конкурсів, вони зараз, користуючись військовим станом, без конкурсів дають. Ну, хоча це ж ситуація була і раніше. Вони їдуть через все місто, ніхто не контролює, хоча по закону, якщо це маршрут іде через Чернігів, вони мають забрати на вокзалі чи там в певних місцях пасажирів, з посадку-висадку здійснити і не зупинятися на кожній зупинці, проїхати і їхати по своєму маршруту. У нас відбувається так, що це приміський маршрут, який ще й виконує функції міського.
ВО міського голови доручив звернутися до профільного департаменту ОВА, правоохоронців та інших контролюючих органів, таких як Укртрансбезпека, щоб навести лад. Адже місто довго йшло до того, аби громадський транспорт став якіснішим. Нові машини, що вчасно приїздять на зупинку і дотримуються графіку, не влаштовують перегони, мають GPS-трекер, електронний квиток і є доступними для маломобільних груп. Якщо ж перевізники хочуть на міські маршрути, мають дотримуватися вимог, зазначив Ломако.
Ідіть на конкурс, вигравайте, ну, подавайтесь на конкурс, вигравайте і працюйте. Якщо ви хочете таким от шляхом напіврейдерським заробляти кошти, то ми з свого боку будемо, ну, з цим боротися всіма доступними нам методами. Тому, будь ласка, ми зверталися ще і міський голова Владислав Атрошенко неодноразово це питання піднімав, але ми бачимо, що нічого не міняється, роками нічого не міняється. Це вигідно всім, очевидно, там, скажімо, економічним суб'єктам, в тому числі департаменту обласної адміністрації. Але це невигідно містянам, місту. Ми такими кроками не досягнемо в місті якісних, нормальних громадських транспорту. Це наша мета.
До того ж є інформація, що приміські маршрути, курсуючи містом, беруть оплату по 10 гривень. І тут своєю гривнею пасажири можуть показати, чого вони хочуть більше. Якісний транспорт з обліком всіх квитків, як у міському транспорті, чи маломісткі рути з газелями, без квитків і умов для маломобільних, зазначив начальник управління транспорту.
Хочу звернутися про те містянам, щоб користувалися міськими транспортами, а не приміськими, які їздять в місті, і сплачували, не велись на провокацію людей, які працюють в транспорті, їздити за 10 гривень. Якщо ми хочемо, щоб в місті був якісний транспорт, то давайте разом сплачувати за це і не гратися.
Ломако назвав таку діяльність приміських перевізників античернігівською, що шкодить місту і людям, забираючи можливість покращувати якість перевезень. Адже, до прикладу, міський перевізник, що взяв кредит і купив 30 одиниць нових автобусів середньої місткості місцевого виробництва, замість виконання умов перевезень ще й вимушений змагатися в нерівних умовах з власниками РУТ, які в народі називають собачими будками чи консервними банками, йшлося на нараді.
Ми зробили новий маршрут, туди поставили транспорт, інвестор придбав автобуси, а оцей, ну, його не можна назвати конкурентом, нелегал, можна сказати, да? Каже, там мені все одно, я поставлю ще дві рути, там, ще три рути, я всього вашого платного пасажира заберу. Ну так ми тоді не будемо мати в місті ніколи нормального транспорту.
Звернення вже адресували до всіх інстанцій і чекають на реакцію. Нагадаємо, що стежити за прибуттям міського транспорту можна на табло на зупинках, а ознайомитися з кожним міським маршрутом можна в системі «Дозор». Для покращення якості перевезень можна звертатися до управління транспорту чи до міського контакт-центру.